Нові послуги у хабі «Я-Маріуполь». Окрім адміністративних, тепер тут роблять ще й щеплення від ковіду. Адже хвороба нікуди не зникла, лише увагу до неї відсунула на другий план війна. В перших рядах на щеплення працівниця офісу Алла Харченко.
Третя доза щеплення, тому що це актуально нині.
Окрім того, у хабі облаштували робоче місце для дитячого логопеда-дефектолога. Про це попросили батьки. В окупованому Маріуполі діти надто довго знаходились в стані стресу, який вплинув на їхній психологічний стан.
Перший час не всі мали змогу виїхати з Маріуполя, тому діти певний час були без навчання, без якихось там кружків. Тому батьки надали таку змогу нам тут волонтерити і займатися дітьми. Первый ромб? Здесь ромб?
Угу.
Да или нет?
Да.
Здесь ромб?
Да.
Где ж да?
Нет.
Смотри, нет. А ну ищем, где ромб.
Нет.
Позбуваються своїх страхів діти в різний спосіб. Одна з методик – танець усіма частинами тіла. Маленька Ліза старанно виконує настанови психолога.
Лобиком танцевали.
Ну, носиком.
Носиком. Глазками.
Глазками.
У хабі «Я-Маріуполь» щодня, наче у вулику. Адміністраторка Ірина люб'язно зустрічає відвідувачів. У Вінниці лише третій місяць, як і решта земляків, покинула все, рятуючись з окупованої рашистами домівки. Тепер обживається на новому місці.
Подобається це місто, дуже гостинні люди, дуже красива архітектура. Я знайшла тут роботу.
Як і юрист, у хабі допомагає маріупольцям фаховими порадами та рекомендаціями. Проблемних питань у людей багато, але, каже, вінничани допомагають з усім.
Фантастика. Мы не ожидали, что такие хорошие люди в Виннице. Потому что Винница, от души огромное спасибо. Мы благодарны мэру, который поддерживает хаб «Я-Мариуполь», мы Винница. Мы максимально вливаем людей в жизнь Украины и Винницы в частности. Трудоустраиваем людей с ним, даем консультации, восстанавливаем документы. Ну, карта винничанина сейчас очень пользуется большой популярностью. Так что мы очень рады, что мы оказались в Виннице.
За 2 місяці роботи в хабі зареєструвались понад 2,5 тисячі маріупольців, і кожен з них отримав ту саму підтримку, що і корінні вінничани. За допомогу і те, що не розділяють людей на своїх та чужих, дякує маріупольський мер.
Я буду завжди так казати, подякувати міському голові Сергію Анатолійовичу за ту можливість і ту допомогу від вінничан, яку ми отримали як маріупольці. Сьогодні ми бачимо, що вже наші шановні маріупольці отримують звичайну картку вінничанина. І це дає можливість сьогодні трохи грошей зберегти в той, на жаль, складний час, коли ми маємо Війну. І сьогодні це дуже важливо для наших маріупольців отримати і підтримку, і допомогу. Тому тільки слова дякую.
Спільними зусиллями в хабі налагодили роботу з центрами зайнятості. Щоп'ятниці проводять ярмарки вакансій для маріупольців. А вінницький досвід з організації центрів підтримки тепер поширюють Україною. Вже відкрили більше десятка в різних містах.